Я не забуду про тебе. Твоє ім'я є викарбоване на моїх долонях. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященніший владико митрополите Борисе, пресвященні владики, Reverend Fathers, Sisters, members of the communities of consecrated life of our church here in U S A, достойна пані очільниця Українського посольства при Об'єднаних Націй, яка сьогодні є разом між нами, дорогі наші захисники, герої України, які на своїм тілі носите рани нашого народу, нашої батьківщини. Дорогі брати і сестри, dear brothers and sisters, слава Ісусу Христу! Glory be to Jesus Christ! Я стою перед вами із глибоким зворушенням. Я пригадую, як рік тому ми тут стояли перед вами разом із нашими владиками постійного синоду, але, вертаючись додому, ми не знали, чи ми виживемо ще один рік. Але сьогодні я знову є тут разом із вами. Я приїхав до вас сьогодні як паломник надії. У цей особливий ювілейний рік, який Папа Франциск для цілого світу назвав Роком надії. Приїхав як свідок, свідок великого болю, великих страждань нашого народу, щоденних руйнацій і нищень, але як свідок надії з України і для України. Millions of people around the world as asking you in Ukraine, do you have any hope? Or another questions. Your hope, where it comes from? What is your strength that give you a possibility to stay, to be resilient, to strive, to be able to defend your homeland? Where your hope is comes from? І ми сьогодні свідчимо на, цілу, на цілий світ, що Україна стоїть, бореться і молиться, тому що вірить в Бога. Навіть більше. Ми маємо надію, тому що віримо, що наш Бог є Богом Отцем.
We do have a hope because we do believe in God. But even more, we do believe that our God is a Father. He cares about each of one of among us. Nobody is forgotten. He is our strength. He is source of our hope and resilience. Про цю глибину Божої любові і милосердя, про Боже батьківство по відношенню до кожного з нас ми сьогодні чуємо у слові Святого Євангелія. Ми святкуємо сьогодні, тішимося тим, що наш Бог Отець пам'ятає про нас. Ми сьогодні вслухаємося в ту, мабуть, відому кожному з вас притчу про блудного сина. А насправді це є притча про батька, який не перестає ніколи любити. Навіть коли його діти його лишають, забувають і відкидають. Я сьогодні хочу вас запросити справді споглянути на джерело християнської надії, яке спочиває в відкритих обіймах Бога Отця. Ми чуємо сьогодні, що коли цей блудний син вертається додому, він планує свою розмову. Що я скажу татові? Як я оправдаюся? Про що я буду з ним взагалі говорити? Але та зустріч, яка є ключем до розуміння сьогоднішнього Божого Слова, ключем до сприйняття джерела нашої надії, мабуть, усіх просто здивує. Перед тим, ніж ще той син відкрив свої уста, батько кинувся йому на шию. Even before that prodigal son opened his mouth, father grasped his, his neck. Навіть тяжко це перекласти як англійською та українською мовою. Тато кинувся йому на шию і поцілував його. І вся історія обертається довкола. Хтось приходить, хтось відходить, щось приносять, щось заносять. Але ці вічні обійми батька серед яких є батьківський поцілунок, є джерелом гідності свого сина, його багатства, його достатку, тому що це є обійми, які рятують, які воскрешають, які дають надію. This embrace of the Father is an eternal image of the love of the God of Father for each one of us. He doesn't need any excuse of our own life, behavior, expectations. He simply loves. He opened his arms to embrace. And this open arms gives us divine kiss of the Father love to each of us. We do believe that our God is a Father. We do believe that there's always way back home, way back home which enriched us with the eternal life. Because Father is always Himself. Дорогі в Христі, брати і сестри, я до вас сьогодні приїхав як паломник надії, щоб вас обійняти, щоб вас поблагословити. Дуже прошу, ніхто не підіть додому без того благословення. Today I came from Ukraine to embrace you and to bless you, to lay my head upon you and to fill you with the grace of the Holy Spirit. Змістом всякого паломництва, осердям ювілейного року є заклик кожному з нас повертатися назад додому. Найперше, до того дому, який завжди є в обіймах Матері Церкви. Бо так захотів Небесний Отець через свого Сина у дарі Святого Духа, щоб ці відкриті обійми Небесного Отця завжди були доступними для людей усіх часів і усіх народів через відкриті обійми Матері Церкви, яка вас любить, яка вас обіймає, вас буде боронити.
Бо ви є її діти. Незалежно від того, куди ця жорстока доля життя в тому світі занесе вас. Джерело нашої надії походить із віри в Бога, який є Богом Отцем, який послав нам свого Сина Єдинородного і дарував нам свого Святого Духа. Так стається, що ми, люди, дуже легко між собою сваримося. Так стається, що після кожних виборів у кожній країні діти того самого народу, тої самої землі поляризуються, протиставляють себе одні одним. Я пригадую собі одну подію. Це було вже після Майдану. Ми в Гошівському монастирі посвячували дзвони. І приїхав старенький бельгієць, де ті дзвони у нього там, на його фабриці були зроблені. Він мені сьогодні представляється як ангел Божий з білою бородою. Він не розумів ні слова, що діється довкола, але тільки дивився на кожного з нас. А потім підійшов до мене і каже: я у вас бачу надію, яка завжди для християн є якорем, що дає стабільність серед нестабільного, хиткого світу. А далі каже, знаєте, ми, християни, для крайніх правим будемо завжди лівими. Для крайніх лівим будемо правими. Для матеріалістів будемо дуже духовними. Для спіритуалістів дуже матеріальними. Чому? Бо ми є там, де є Христос, а Він є завжди в центрі життя людини, життя суспільства, життя Всесвіту. Той, хто вірить в Христа, знайде оцю непорушну твердиню, яка дає нам можливість вірити і боротися, навіть тоді, коли всі кажуть нам, всяка надія пропала. А ми кажемо, надія людська, почуття надії може прийти і відійти, а надія, яка походить від віри в Бога, перемагає усе.
Я знаю, що зараз в наших очах тут, у тому катедральному соборі, відбувається небувале духовне дійство. Сьогодні ми переживаємо прощу до цього катедрального собору наших людей з різних куточків Сполучених Штатів Америки. Але щось більшого. Вчора ввечері, сьогодні сотні людей тут приступили до святої тайни сповіді. Today, in this very moment, we are witnessing this holy temple a special spiritual event never seen before here. Hundreds of people yesterday evening and today approached to the holy sacrament of confession. When people confess their sins, God is with them. When they are asking forgiveness, God the Father embraces them. Бачачи цю, цю духовне дійство, я бачу, як під час Революції Гідності на Майдані наші хлопці перші йшли сповідатися, потім йшли на барикади. А відтак, як Герої Небесної Сотні возлетіли на небеса. Так само сьогодні наші військові поводяться, де не бачать священника, перше, що просять, просять сповіді. А тоді готові з усією відвагою дивитися в очі смерті, тому що бачать небесного Бога Отця, який надихає їх любов'ю. Я дякую вам сьогодні за те, що джерело нашої віри і надії пломеніє тут між вами. I like to take this opportunity to express our gratitude to each one of you, to good people of the U S A, who in these very dramatic circumstances of my country stay with us. Especially in this moment when the Ukrainian people receive some mixed signals from the international society. Thank you for being faithful to your vocation, to your Christian faith and solidarity. Я хочу сьогодні висловити глибоку вдячність українській громаді в Сполучених Штатах Америки за те, що ви боретеся за Україну там, так і як ви вмієте, можете і покликані це зробити. І тому сьогодні наше серце горить радістю, Бо це радість батька, який дивиться на своїх дітей і повторює оці євангельські слова. Треба радіти, бо мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Нехай Боже благословення спочиває на кожному з вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!